Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо час відповіді на запитання, але час і також час молитви. Сьогодні ми більше будемо молитися за служителів, пасторів, тих, хто несе служіння в церкві. Це може бути і диякон, і вчитель недільної школи, і проповідник. Всі ті, хто несе служіння в церкві і сьогодні страждає за Слово Боже. Дуже багато приходить повідомлень, що, власне, за таких людей просять молитися. В основу наших роздумувань покладемо слова, які є записані Івана Богослова, шістнадцятий розділ, з п'ятого по сьомий вірші. шістнадцять, п'ять, сім Івана Богослова. «І почув я ангела вод, який говорив: Ти праведний, що ти є, що ти був і святий, що ти це присудив. Бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові, вони варті того. І я чув, як жертівник говорив: так, Господи Боже Вседержителю, правдиві і справедливі суди Твої». Я взяв це місце, яке є змальоване в відкритті Івана Богослова, шістнадцятий розділ, коли проливаються чаші гніву, де буде показано для людини, яка живе на землі, що означає гнів Божий, не просто покарання Боже, бо не раз ми можемо плутати розуміння сіми труб, покарання Боже, яке описує, як це покарання буде виражатися, чи після кожної труби. А тут ми бачимо, коли виливаються чаші гніву, вершина Божого гніву. Наскільки ми сьогодні могли би подумати, як Бог може стояти на вершині гніву і гніватися до тої людини, яка несправедливо проливає невинну кров. В даному випадку мова йде про тих, хто несправедливо пролив невинну кров. Чи це є кров християнина, чи це кров є невинного єврея, чи це кров взагалі невинної людини, яка, можливо, навіть до Біблії ніякого відношення не має, але вона невинно проливає свою кров по безуму тих людей, які зараз творять цю акцію. На сьогоднішній день задали мені таке запитання перед тим, як ми прийдемо до молитв і будемо розсуждати над цим запитанням. Багато, не знаю по якій причині, особливо після того, як Трампа вибрали президент elected сорок сьомий, дуже скоро через місяць часу стає на засади діючого президента і, власне, задають питання, чи може Трамп бути антихристом? Правда, дуже цікаве запитання. Було, є багато антихристів, і багато їх було при, в часи Першої апостольської церкви. Перш за все, ми повинні зрозуміти, що таке є антихрист. Диявол не знає, коли буде підхоплена церква. Він має ознаки, так само, як ми маємо. Він бачить час, більш-менш бачить час, але він конкретно не знає ні дня, ні години. Він бачить тільки ознаки. І тому за кожного часу, не знаючи часу підхоплення церкви і його фінального вироку, яка церква в дальнішому дасть для нього, бо весь суд буде даний для церкви, щоб судити навіть його, і він в кожному часі тримає свою людину, яка претендує на роль Антихриста. І тому, коли ми читаємо послання Івана, є багато антихристів. Це не є помилка, що в його часи було багато антихристів. Пізніше в інші часи буде багато антихристів. І в останні часи буде багато антихристів. Диявол завжди тримає одну, дві, три, скільки йому потрібно осіб, які в будь-який момент можуть виконати по його наказу, при його силі роль світового лідера. Чи на сьогоднішній день, власне, президент, нововибраний президент, колись був сорок п'ятим, тепер стане сорок сьомим, чи він може бути антихристом? Таких претендентів на сьогоднішній день є дуже багато. Я думаю, ні від нього не відстає в цьому питанні чоловік, який засідає зараз в Кремлі і веде цю агресивну війну, можна назвати інших багато людей. Але коли ми з вами говоримо про сорок сьомого elected, вибраного президента, чи можна його назвати світовим лідером, чи він може це зробити? Ми говорити можемо багато. Але я дуже скоро міг би сказати яке слово персонально від себе, коли, наприклад, як він сказав, що як він прийде до влади і за двадцять чотири години він припинить війну, це вже буде перший кредит, який покаже для мене, перш за все, для мене покаже, що це дійсно може бути світовий лідер, який в дальнішому сяде в храмі і буде як антихрист. Друге, чи я побачу, що це є неможливе, але для світового лідера в лиці антихриста є все можливе, тому що вся влада належить на землі йому, що він відновить кордони України до дев'яносто першого року. До дев'яносто першого року, такою, як має бути Україна, не тільки припинить війну за двадцять чотири години, але відновить границі до дев'яносто першого року. Тоді я ставлю ще один кредит, що ця людина зовсім претендує на роль світового лідера, тому що робить неможливе в демонському світі. І третє, коли я поставлю, поставив би свій фінальний кредит, Коли він зробить все, що від нього залежить, об'єднає, це зараз буде дуже тяжкий звук для нашого вуха, але він має місце на життя, об'єднає дві самі сильні армії світу на сьогоднішній день, це Росія і Україна, саме дві боєздатні армії, як духовно по відношенню до цього світу, так і в питанні озброєння, як одна і друга сторона. І коли ці дві армії об'єднаються, як дві самі сильні армії, на базі Єзекіїля тридцять вісім, тридцять дев'ять, візьмуть з собою коаліцію Персію, візьмуть в коаліцію з собою Турцію і ті інші народи, про які ми читаємо з вами в тридцять восьмому розділі, і об'являть війну для Ізраїля. І знаєте чому? Не тому, що вони хочуть піти на цю землю і відімститися. Всі прекрасно розуміють цей захований план, який на сьогоднішній день виносять ті євреї, неправдиві євреї, які йдуть проти Ісуса Христа, які хочуть побудувати новий Єрусалим, хочуть побудувати новий Ізраїль на теренах сучасної найкращої країни світу, України. Я це кажу нормально, найкраща країна світу з її природніми досягненнями, те, що Бог дав для цієї землі. І вони хочуть цю землю забрати для себе. І, власне, коли я це все побачу, я тоді можу сказати, дати цей останній кредит, що дійсно перед нами цей сорок сьомий є не хто-небудь, а той, який стане світовим лідером, а в дальнішому цю людину можуть посадити в храмі. Будемо бачити, як будуть розвиватися події. На сьогоднішній день ми тільки можемо міркувати і повинні молитися. Пам'ятаємо тільки одне, як я казав колись, якби виграла жінка, на сьогоднішній день ми мали би надзвичайно велику руїну, вже було би гоніння. Тільки зі вступом на власть зразу почалося би велике гоніння. На сьогоднішній день ми маємо щось інакше. Тільки при владі вступає цей чоловік, він зробить все для того, щоб церква заснула, щоб церква спала. Дасть для неї всі блага, які тільки може людина дати для церкви, яка мусить бути готовою зустріти свого Ісуса Христа і бути з ним не на землі, а в небі. Хай Господь нас благословить, щоб ми сьогодні не проспали свого моменту і не були приспані подіями, які сьогодні відбуваються на землі. Будемо молитися за всіх тих, хто є навколо нас. Дякуємо за молитву. Благословляємо пастору Олександру вас. Боже, захисти і повне зцілення. Молимося за всіх пасторів в Російській Федерації, Україні, США і всіх країнах. Молимося за тих, хто впав. Господі, підніми їх. Молимося за спасіння людей в наших родинах і в наших країнах.
Дорогий пастор і всі молитовники, дуже прошу помолитися вас за покаяння моєї сім'ї, мене, мого чоловіка, моїх доньок, внучок, щоб Господь торкнувся наших сердець, обмив, очистив від всіх залежностей, від курива, п'янства, блуда, обману, гордості, егоїзму, матюків, возвеличення, лінощів, щоб не брали того, що не є їхнє, тобто не крали. Я дуже вдячна своїй сестрі, що порадила мені слухати ваші проповіді, Олександре. Я почала вас слухати ще перед війною, завдяки вашому тлумаченню не робила цих процедур. Ваші проповіді підбадьорюють мене, і я маленькими кроками, але йду за своїм Господом. Вже не фарбуюсь, не випиваю, кинула курити, але часом буваю в розпачі, опускаються руки, коли в сім'ї не розуміють мене, підсміхаються, що при можливості слухаю проповіді, а не з ними дивлюся і стою перед телевізором. Дякую Богу, що моя старшенька внучка зі мною щиро молиться, співає християнські пісні, слухає проповіді. Ангелінуці скоро буде лише дев'ять рочків, і в неї таке добре, щире, любяче дитяче серденько. Прошу помоліться, щоб Господь простив нас, звільнив нас від всього, що мішає йти до нього, і коснувся нас своїм люблячим серцем. За наше покаяння, за покаяння моєї родини, рідних, чоловіків, друзів, прошу вашої молитви за Божу охорону над племінниками чоловіка, які на війні. Божих благословінь вам і миру, любові і благодаті. Слідуюче. Дорогий пастор, ви наш вчитель від Бога живого. Молимось за все, що ви кажете, і за всіх. Я слухаю ваші проповіді від початку, від самого початку, як ви вийшли в ефір. А зараз, а зараз вимагають, прошу вашої поради, щоб дітям дали уколи від кору. Чи то одно, то саме, що було від ковіду, чи це різні речі. Ви знаєте все. Поясніть, будь ласка, нам треба знати. Також вітаю вас зі Львова. Ну, друга частина питання, що ви знаєте все, як я би знав би все, то я б сьогодні вже був би давно на небі, вже був би з нашим Господом. На жаль, я знаю так само, як і ви, тільки силаюся на Біблію і стараюся розуміти і просити Бога відкриття. Укол, який ви кажете, за, за кір, який ви хочете зробити, ми повинні бути дуже чіткими сьогоднішнього дня, мати відчуття, ніхто вам не порадить, ні пастор, ні якийсь ваш порадник, робити чи не робити. Ви повинні самі відчувати своїм серцем, на базі слова. В нас є розум, який даний нам Богом, не людський розум. З того моменту, як ми покаялися, прийняли Ісуса Христа в своє життя, в нас живе Дух, і тепер ми маємо розум Христів. І якщо дуже часто нам бракує чогось, як каже Яків, а деколи бракує розуму, то добре звернутися до пастора, Але найкраще, коли звернутися до Ісуса Христа. І повірте, Він ніколи не залишить людину без відповіді. От зараз попробуйте цей експеримент, станьте на коліна, ви маєте цей укол і не знаєте, що робити, скажи: Господі, чи це від тебе той укол, чи я можу його прийняти, чи ні. І ви отримаєте чітку відповідь від Господа, більш як впевнений. Моліться, практикуйте молитву в своєму житті, практикуйте прямі відносини з Богом, я і мій Бог. Як це робили праведники, як це роблять люди Божі, яких ви бачите сьогодні навколо себе. Я також стараюся так получати такі відкриття від Бога, коли чогось не знаю, читаю Слово, приходить розуміння, стаю на коліна, молюсь, деколи потрібно піст закласти, і приходить повне розуміння від Бога персонально, що Бог хоче бачити в моєму житті. Деколи добре почути пораду, але в даному випадку практикуйте це. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пастор, за вашу працю на ниві Божій. Постійно молюся за ваше здоров'я, молюся за всіх пасторів, за всіх, хто страждає за істину. Молюся за всі просьби братів і сестер. Прошу молитви за покаяння моїх дітей і внуків. Хмельницький. Особлива молитва. Прошу молитися за пасторів, які є на теренах Росії і України. Зараз особлива увага. Я вже перед цим в проповіді, яка є по розборі нашого Слова Божого, по відношенню до Івана Богослова, давав інформацію, що я отримав щонайменше сорок сім сорок шість пасторів, служителів, в якому ранзі вони знаходяться, я не знаю, але ті, що є на перших, в перших рядах церкви як служителі, страждають в Росії, в СІЗО або в тюрмі. За що страждають? За те, що вчать в своїй церкві не брати зброю в руки. Конкретно сказ-, кажуть, якщо не брали наші батьки в п'ятдесятих роках, і багато з наших сиділо по тюрмах, не тільки присяга, не тільки стройбат, а деколи було більше покарання, була тюрма, і тоді браття не зломалися, то чи є виключенням сьогодні час для нас, росіян, як пастор каже, ми також не маємо права брати зброю. Звичайно, дехто просовує наратив ще далі, говорить про несправедливу війну, яка ведеться між Росією і Україною, де агресор є Росія. І попев-, і на сьогоднішній день ті дані, які отримав я, отримав від свого об'єднання, до якого належить наша церква, що щонайменше чотири десятки пасторів, служителів страждає, власне, по цьому мотиву і є в тюрмі. Молимося за брата Романюка, Молимося за інших братів і не піддаємося на це розуміння, коли міряють всіх під одну гребінку. За росіян не треба молитися. Всі російські пастори є грішники, всі вони нездалі. Коли прийде момент, і завіса буде знята, і тоді ті, хто так наговорював, будуть сильно осоромлені. Звичайно, є погані, є, які зраджують, таких і серед нас є багато, які навіть підтримують агресію. Є різні пастори, є різні люди, але більша частина людей, велика частина пасторів, які розуміють, що війна є несправедлива, що проливати кров є недобре, і що за кожну пролиту кров колись людина дасть відповідь перед Богом. І, власне, сьогодні ми зачитали з вами ці слова, коли чаша виливається на землю, і всі прісні води стають кров'ю. І де ти не відкриєш воду, кругом іде кров. Хотіли напитися крові? Пийте її до кінця. І того сьогодні ми, як християни, повинні розуміти, що фінальний суд належить Богові. Не мстіться самі, улюблені. Дорогий брат Олександр та всі, хто бажає, дуже прошу підтримати мене в молитві за пологи моєї дочки Глорії. Отець Небесний, благослови пологи Глорії, запиши, запиши їхні імена, Господь, у книзі вічного життя. Дай, щоб моя дитина увірувала в Тебе і була спасенною, вона і її дитятко. Дай, щоб батьки дитини та його родина увірували в Тебе та покаялись, щоб славили та служили Тобі всемогутнє ім'я Ісуса Христа, хай прославиться. Я так зрозумів, що моляться за дитину, яка є невіруюча, вийшла замуж, щонайменше за людину, яка не належить до церкви, і сьогодні є пологи, і моляться за успіх. Але основний успіх, як просить мама, щоб дитина покаялася і щоб всі були в сім'ї спасенними. Дорога церква і пастор Олександр, прошу молитися за хлопців на передовій, за Олега, Сергія, брата Сашу. Справи там погані, вони моляться, і наші молитви їх підтримують, вони вірять в силу молитви. А також за мою сім'ю, щоб мої чоловік і син покаялися. Дякую вам за молитви. Отець Небесний, молимося за покаяння рідних, сестри та за захист і спасіння всіх, хто на передовій, в ім'я Ісуса Христа. Змилуйся. Прошу помолитися, я на нульовій, надії на фізичне спасіння немає. Помоліться хоч за духовне ісцілення. Прошу моліться. Бачимо, які є нужди, коли людина в відчаї розуміє, що вийти фактично фізично вже є неможливо, але якимсь чином дає знатися про себе, щоб ми помолилися і за, за, духовне, за, за духовний, духовний захист. Вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа. Молюся за всіх пасторів. Прошу молитися за пастора Сергія Кожевнікова.
Я з Росії, вибачаюся за свою українську, прошу помолитися за тих пасторів, які на сьогоднішній день є по тюрмах за Слово Боже. Боже, Ти чуєш і видиш наші просьби і молитви. Не відхили своє вухо, почуй і вийди назустріч кожному, хто кличе Тебе. Підкріпи пастора Олександра і його служіння і всіх пасторів, яких сьогодні атакують злі духи, бо князь цього світу не спить. Дай мудрості народам, щоб навернулися на Твою дорогу. І я прошу Тебе ласки Твоєї, змилуйся до моїх дітей і онуків, допоможи не залишити, залишитися у трудну хвилину самому. Допоможи моїй рідні. Тобі слава і подяка живому Богу. Нехай ця молитва лине до Тебе. Марія, Івано-Франківськ. Слава Ісусу Христу! Благослови, Господи, пастора Олександра, дай йому сили, здоров'я, молюся разом з вами за всі потреби, особливо за тих, хто є на передовій. Дуже прошу помолитися за моїх двох дочок, Анжелу і Таню, щоб Господь поміг їм зблизитися з Господом, а також за чоловіка. Дорогие братья и сестры, экстренные послания от Господа жителям Украины. Если хотите жить в мире и покое, то молитесь за президента России Владимира Путина и его окружение, особенно за Нарышкина и Патрушева. В высшем руководстве России созрела давным-давно утвердилась идея массового полномасштабного наступления на Украину по всем фронтам и бомбардировок, которые хуже сорок первого — сорок пятых годов. Молитесь, чтобы не было отечественной войны. Молитесь, чтобы засохли планы и идеи Ахитофела и Аманов против жителей України в высшем руководстве России. Бачимо, коли сестра не боїться так називати людей, проживаючи в тому краї. Будемо молитися за спасіння всіх. Как трогательно до слез достало сердце, да благословит Господь истинных служителей Церкви Христа. Слава Иисусу Христу! Еще буквально декілька просьб. Прямо сейчас молюсь, пастор, за ваше исцеление во имя Христа и за все нужды и сестер из этой группы. Я благодарю за все эти miracles, за чудеса, які були, які були зроблені. Трошки по-українськи, по-англійськи, по- по-всякому. Драгоценные братья и сестры, прошу вас, поддержите меня, пожалуйста, в молитве за покаяние моих детей Богдана, Даниила, Кристины, Геннадия, которые сейчас, и Геннадия, который сейчас защищает нашу Украину, маму Елену и сестру Иру, и ее семью. Господи, молю Тебя, открой им сердца, чтобы они приняли Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя. Молю Тебя за просьбы братьев и евреев. І також остання просьба, яку я би хотів сказати, те, що я буквально перед виходом почув, коли йшов додому, що сьогодні Е, президент, той, що діє на сьогоднішній день, президент Байден, який мусив їхати вже до себе відпочивати додому, там, де його дім є. І також Камала Гарріс, яка мусила їхати в Каліфорнію, там в неї якесь було засідання від своєї партії, щось вони мусили рішати. Терміново були відізвані, буквально зняти з трапа в літаків і повернули їх до Білого дому. І не знаю що, але на сьогоднішній день зараз в Білому домі рішається якесь дуже і дуже серйозне питання. Чи це буде зв'язане питання з Ізраїлем? Ми знаємо, як ці двоє особ настроєні проти Ізраїлю і любими силами стараються підтримати Хамас і ті, хто є навколо. Чи це щось буде зв'язане з Україною і з Росією, не знаємо. Але якщо терміново відзиваються такі люди зі своїх, в своїх планах, які вони могли зараз зробити, Байден міг поїхати до себе додому, в свої землі, де він відпочиває, Крисмас там проводити. І старшого чоловіка зараз кличуть терміново до Білого дому, і вайс-президента кличуть також, щоб вона повернулася, то говорить про те, що сьогодні-завтра буде вирішуватись надзвичайно серйозне питання. Ми знаємо, що зараз робиться в Ізраїлі. Ми знаємо, що як близько підійшов план найстрашніших дій, які можуть виникнути між Україною і Росією. Тому сьогодні ми як ніколи повинні сильно за це молитися. Господь знає, Господь чує, Господь розуміє. А найбільше молитися за то, якщо Господь сьогодні буде кликати свою церкву, щоб ми не були заскочені тими подіями, які є навколо нас, а щоб ми були готовими бути з ним у небі. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви, дякуємо за цей чудовий час, дякуємо за церкву, дякуємо за те, що ми сьогодні тут на землі ще розуміємо, наскільки є близький час до останньої сідьмини, наскільки є близький час для останніх пророцтв, які будуть до Ізраїля, і останніх пророцтв по відношенню до церкви, яка має бути підхоплена в небеса. Відкрийся для всіх, хто сьогодні слухає, як близько ти стоїш під дверима. Зараз ми молимо тебе за ці всі просьби, нужди, які сьогодні висовувалися на сторінках нашої передачі. Ті люди, які бажають, щоб за них молилися. Ти вже скільки чудес зробив в цій передачі, я вірю, ці, ці чудеса не будуть зупинятися і будуть продовжуватися аж до того дня, поки Дух Святий ще є разом з нами на землі, з Твоєю церквою. Благослови всіх тих, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу благодаті. Ти бачиш, яка зараз акція буде робитися в Білому домі. Ми не знаємо, що, але отримали сигнал.
І молимо Тебе і за свою рідну землю, за Україну. Молимо Тебе за Росію, за спасіння людей, простих людей, за спасіння, ходіння з Тобою. Особлива молитва за Ізраїль, який зараз переживає надзвичайно тяжкий час, коли всі народи світу, особливо араб, араби, які живуть навколо, піднялися проти цієї маленької, маленького народику, який є для нас світлом на показ майбутніх подій. Благослови це, розв'яжи це питання, збережи. Ми молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо, і на, лука, на руках молитви приносимо ці всі просьби, особливо за пасторів, які страждають за Слово Боже і в Росії, і в Україні, і по цілому світі. Благослови їх, особливо тих, хто на сьогоднішній день мучиться по тюрмах, до яких не можуть доступитися люди і принести їм навіть їжу фізичну. Будь разом з ними. А для нас дай зрозуміти, як близько ми стоїмо до останнього подиху церкви тут на землі, до підхоплення. Дай, щоб ми були всі достойними, очисть нас ці останній момент, і дай, коли буде лунати Твоя команда, щоб ніхто з нас, хто слухає цю передачу, хто вірить в Твоє пришестя, ніхто не лишився на землі. Благаєм і просим ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.